Вас встречает команда Trade Journey, пространство, с которого начинается ваш путь к вершинам в трейдинге. Это больше, чем обучение. Это команда, где вам не будет страшно. Уберем лутку и хаос в торговле раз и навсегда. Неотъемлемым преимуществом является доступ к курсам от топовых трейдеров, общая ценность которых уже многократно превышает стоимость входа. И это только начало. Новые материалы выходят регулярно. Но самое ценное не только знания. Самое важное – это единомышленники. Вы становитесь частью живого сообщества трейдеров, опытные менторы и быстрая обратная связь. Поддержка, мотивация и рост ежедневно. Пожизненный доступ ко всем материалам и обновлениям. Никаких ограничений. Вы – часть команды. Навсегда.
За останні кілька років проп-трейдинг в Україні перевершив усі очікування за популярністю. І це вже не новина. Лише задумайтесь, будь-який трейдер може випробувати свою торгову стратегію та удачу, отримавши в управлінні двісті тисяч доларів всього-навсього за тисячу доларів. А якщо успішно скласти іспит, ви зможете заробляти так, ніби у вас на рахунку ці самі двісті тисяч доларів. Спокусливо, чи не так? В інтернеті та трейдингових спільнотах не минає і дня без обговорення цього явища, яке дуже нагадує золоту лихоманку кінця сімнадцятого століття. Однак багато хто забуває, що як і для пошуку золота, так для отримання фінансового рахунку потрібно докласти чимало зусиль. Ми знаємо це краще, ніж будь-хто інший. Ми та школа, яка виховує найкращих проп-трейдерів України, і це факт. Наші учні регулярно займають провідні місця у найбільших проп-компаніях з пристойними виплатами. Але для цього потрібно пройти шлях становлення трейдером, професійним трейдером. Насправді, між трейдером і професійним трейдером існує величезна прірва. Вона повністю заповнена шаблонами, які заважають вам почати прибутково торгувати. Скільки разів ви обіцяли собі дотримуватись торгівельної стратегії, а через дві години купували новий аккаунт? Скільки разів ви прагнули якомога швидше скласти іспит, щоб почати заробляти гроші? Скільки разів ви потрапляли в тільт після чергової серії програшів? Це все ваші шаблони, які можна і треба змінювати. І ми вам у цьому допоможемо. Я хочу укласти з вами парі. Ви обіцяєте пройти цей курс від початку до кінця і впровадити усі знання у свою торгову систему, над якою ми працювали роками. Я не обіцяю вам результати за місяць, але гарантую, що протягом цього року ви зможете побачити п'ятизначну суму у себе в управлінні. Правила парі доволі прості. Одна валютна пара, одна валютна сесія, один відсоток ризику на день. І ви більше ніколи не побачите злитих акаунтів через тільт. А тепер давайте пройдемося по наповненню нашого навчання.
Курс складається з десяти відеоуроків із методичними матеріалами, які повністю занурять вас у світ валютних пар та проп-трейдингу. Наприкінці курсу ви отримаєте приємні бонуси у вигляді шаблону журналу, стратегії та бектест найкращих сетапів за останні квартали. Усе, що потрібно для швидкого старту в трейдингу. На цьому прощаюсь з вами. До нових зустрічей та удачі!